Лещишин. Забиває зараз, подивіться, Олександр. Помиляється Елфімов у цій ситуації, як на мене. Не сподівався, що за спин е- вистрибне Олександр. Пункти наразі у сезоні. Три бали тоді було здобуто у матчі. І забиває зараз Артемович. один один рахунок у цьому протистоянні стає. Захоче тріумфувати кожен. Таргонський, Таргонський, просувається вперед Таргонський, на дальню стійку передача, Асатрян, Асатрян, як м'яко зараз, і як ефектно. Забиває Таргонський, підсікнув над головами усіх гравців Єврофорвардінга м'яча Гамлета Асатрян. Піхлик. Розіграш м'яча, Піхлик пробиває. Наступний раз це може бути жовта картка. Гірний. Гірний пробиває, дуже хорош. Тимощук. Тимощук. Просувається вперед Тимощук. Зараз команда поступається Копі. Команді, м'яко кажучи, не першої руки. Забиває Тимощук зараз під завершення першого тайму. Зайвий раз нагадуючи про те, що Єврофорвардінг, штрафний удар у виконанні логістів, пробиває Лещишин, влучає зараз суперника, тепер все, відмив. Шановні друзі, другий тайм зустрічі між командами Копа та Єврофорвардінг розпочинається. Е, і з рахунку два два. Нічия була перед е, номер вісімдесят перший Дмитро Мигаля, чи наставник колективу е, Копа. Момент. Зашевський. Десятий номер Андрій Артемович, номер вісімнадцять Нікіта Єлфімов, номер дев'яносто дев'ять.
Гупало. М'яка передача на Олександра. Олександр. Артемович. Не вдається йому відібрати м'яча. Таргонський просувається вперед. Таргонський! три два. Забиває Асатрян. Протиснув Таргонський Лещишина, обіг. І на дальній стійці. Простріл. Удар! Зараз подивіться, ну, її. Томашевський. Лишається м'яч. Як би це важко не було, але у володіннях команди Євро Форвардінг. Пробив. Щук. Хороша яка комбінація! І гол, який фантастичний зараз забиває Пилипишин. Дуже грамотно розіграна атака. Дуже ефектна атака. На м'ячі Шапошников, зараз Гупало. Таргонський. Таргонський! І з м'ячем Олександр не забиває! Відповідає Павло Костюк, який сьогодні, до речі, на майданчику, якщо я не помиляюсь, навіть і жодного разу не з'являвся. Немає, я думаю... Пробиває зараз, як же класно. Простріл! Уху-ху-ху-ху. Хапає з них. Не рятує Шапошников свою команду. Забиває Тимощук чотири три. Єврофорвардінг.